Вітаю, друзі! Вулиця Грушевського, центр. Отака красота буде. 17 поверхів з комерційними приміщеннями на першому поверсі. Вже збудували перший поверх, будують другий.
То щоб не нужно було, щоб я так узнала. Типа,
Квартири є ще в наявності. Цікаве планування. А зверху буде такий чудовий краєвид на весь центр історичний Житомира. Просто бомбезний. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо когось цікавлять поверхи, можу запропонувати, скинути планування. Всього найкращого. А раніше тут стояв ветхий будинок. І 6 сімей отримали житло. А замість нього будується 17 поверхів щастя для людей в центрі Житомира по вулиці Грушевського.